Всім привіт! В цьому відео я хотів би розказати, чим я можу бути корисний для вас та вашого бізнесу. Мене звати Igor Halushchak, я спеціалізуюсь на рекламі Facebook, Instagram та Google для інтернет-магазинів, Instagram-магазинів, а також сфери послуг. За п'ять років досвіду роботи я встиг попрацювати більше як з п'ятдесятьма компаніями, в середньому працюю з клієнтом більше двох років. Рекламні бюджети, з якими я працював, це від п'ятисот до тридцяти тисяч доларів в місяць, і середній оборот моїх клієнтів – це близько тридцяти чотирьох тисяч доларів в місяць. Які послуги я можу від себе запропонувати? Це є Facebook, Instagram реклама, email-маркетинг, Google реклама, а також покращення конверсійності сайту. За п'ять років досвіду я встиг попрацювати з багатьма компаніями, такими як Гузема, ювелірний бренд Гузема, П'яна Вишня, Леліт, це постільна білизна, амбасадори шкіряних виробів України це Йозон, Клуб чотирьох лап це є домашні улюбленці, корм для домашніх улюбленців, Over the Sea це є бренд одягу, Оптиміл та багато інших. На цьому скріні ви зможете побачити результати рекламних кампаній з проектами, якими я працював, тобто давав досить немаленьку кількість покупок. Також було досить така пристойна, хороша окупність. Тобто навіть тут можна побачити на скріні, що за період роботи з клієнтом отримали близько трьох тисяч покупок з середньою окупністю один до десяти доларів. Досить непоганий результат. Зараз ще покажу інакші скріни, з якими працювали з проектами. Загалом я працюю не сам, я загалом працюю з командою. В моїй команді є ще троє людей, це є е, помічник по трафіку, е, також є project manager і дизайнер, який допомагає для створення рекламних креативів. От зараз покажу, опс, ого, який я великий тут. Зараз покажу вам компанію, тобто сайти брендів, з якими ми працювали. Тобто це є от ювелірний бренд Гузема, це є Optimil, це є магазин кормів Pets Like, шкіряні вироби Мастак. Загалом зараз ще покажу вам декілька рекламних креативів, з якими, які ми створювали якраз для наших клієнтів. Тобто це є такі стільці, це були меблі, дитячі меблі. Тут також працюємо з таким брендом, як Yoko Tower, це є меблі для дітей. Можемо, можемо робити моушени, можемо робити статики, можемо бути, можемо робити відеоформати різних, під різні розміри, в залежності від потреб. Було якраз кейси з одягом, ювелірка, шкіряні вироби. Так що, якщо у вас цікава співпраця, буду радий з вами поспілкуватися. Залишайте заявочку на сайті.